Сьогодні ми продовжуємо знайомство з пивом від Вольфас Інгільмен з Литви. Це підбірка від магазину пива та снеків міні-бар. Не знаю, як вам, напишите в коментах, а для мене ця підбірка дуже цікава. Тут у нас Балтійський Портер давно хотів спробувати іпа та АПА, які я часто купую собі, особливо коли акція. До речі, за промокодом Бірфрайдей всі глядачі каналу отримують знижку на весь асортимент магазину МініБар. Знижка діє до наступної п'ятниці. Подробиці та адреси магазинів в описі під цим відео. А ось ця трійця це у нас пшеничне пиво. Причому я Блонд пив недавно, бланк якось теж пив. А ось. Балта Пінта мені навіть в очі не кидалося, мабуть, із-за того, що такий непримітний, простий дизайн. Взагалі, Вольфас Інгельман дуже заморочується над дизайном банок. Він завжди у них оригінальний та яскравий. Одна фольга зверху чого варта. Наскільки я зрозумів, це у нас. Пшеничка в німецькому стилі, в стилі Вайцен. А це і це це у нас представники бельгійського пшеничного стиля, це у нас бланші. В чому між ними різниця, я думаю, ми з'ясуємо. Я звик, що наші крафтярі дуже активно ведуть соціальні мережі і знайти будь інформацію про український крафт дуже легко. А от Вольфас Інгельмен не дуже переймається оновленням свого сайту. Тому, якщо виникнуть якісь неточності, випишіть в коментах, будемо добиватись до істини разом. От що я нагуглив: оці 4 баночки, це у нас одна окрема серія. Називається вона Смаки світу. Тут схожий дизайн, дизайн в одному стилі. У нас на всіх банках є ось така от стилізована мапа, яка в нас показує, до, якого, до якої країни світу відноситься це пиво. Тут є роза вітрів, яка у нас символ подорожей та пригод. Я думаю, якщо випити все це пиво відразу, то будуть і подорожі, і пригоди. Ці баночки теж схожі за дизайном, мабуть, це теж якась одна серія, якась нова серія, тому що інформації на сайті немає. Можу помилятися, але мені здається, що блонд теж колись відносився до серії смаки світу. Я нагуглив баночку. Оформлену ось в такому стилі. Можливо, це щось інше, а може в них якийсь ребрендінг, не знаю. Наливайте собі чогось смачненького і ми починаємо. А в коментах обов'язково напишіть, що ви п'єте під цей відос. Почнемо з бланшів. У нас їх два: це ось такий бланк серії смаки світу та ось такий блонд, незрозуміло з якої серії. Мабуть, одночасно все-таки не вийде, тому почнемо з бланка. Це в нас серія смаки світу, як я вже казав, пшеничний ір в бельгійському стилі. Тут у нас стилізована карта Бельгії, засобами монтажу я відірву цей стикер. Ось тут у нас така лаконічна інфографіка, звідси ми дізнаємось, що тут хміль магном. 11,4 початкова щільність, 5% алкоголю, 14 IBU. У Хугартена десь 9-10, щось таке. І це пінта 568 мл. Треба сказати, що це все пиво об'ємом одна пінта. Це набагато краще, ніж у деяких 480 мл. У складі вода, соли тачмінний, солод пшеничний, сироп цукровий або фруктозно-глюкозний, ароматизатори, я так розумію, замість спецій та цедри, хміль, той самий магнум. Знімаємо захисну фольгу, яку оцінять любителі пити з банки, та відкриваємо. Пінна шапка присутня, колір такий світло-жовтий, мутноватий, схожий на колір стандартного звичайного бельгійського бланшу. Пахне спеціями, пахне трішки апельсиновою цедрою, я так розумію, ароматизатор все-таки працює. Знімаємо пробу. Воно не притурне і це добре. Воно трішки кисленьке. Десь там вдалині на посмаку можна піймати трішечки гірчинку. Смак в нього не дуже інтенсивний, трішки шампунька, звісно, віддає. Ароматизатори працюють, все як. В принципі, має бути в такому пиві. М ви знаєте, непоганий, непоганий такий бланчик. Нічого поганого про нього сказати не можу. В магазині Мінібар це пиво коштує 46,25, а рейтинг тапку в нього 3,44. Блонд, тут вже інший стиль дизайну, банка помаранчева. Хочеться вірити, що там є апельсини, ну, хоча б цедра. Склад майже такий самий, тільки тут не пишуть вже про фруктозну. Глюкозний сироп. Звичайний цукровий сироп. Інфографіки тут немає, але ми знаємо, що тут 11,6 початкова щільність, 4,5 алкоголю, 14 IBU. Схоже на попереднє пиво. Фольга. Відкриваємо дегустаційну дозу. Так, мені здається, чи справді ану, порівняємо. Це у нас попередній бланк. М -м, мені здається, що це більш жовте. Чи мені здається? ,は? Ми заберемо баночку, щоб вона висвічувала. Не знаю, я бачу, мені здається, воно більш жовте, більш мутне. Можливо, мені здається. Що у нас по аромату? М -м, мені здається, тут більш хімозний запах. Ану. Буду, буду порівнювати. Так, бланк більш м'який запах, тут більш різкий, більш такий інтенсивний. Знімаємо пробу. Тут все-таки смак більш простіший, є невеличка, дуже невеличка солодкість, але в цілому. Петке. Схоже на стиль бланша. Таке трішки водянисте, але нормальне. нормальне. Я пив бланше набагато хуже, ніж цей. Нормальний такий бланш на мінімалках. І я, мабуть, не помилився. В магазині Мінібар це пиво коштує 36,80, а рейтинг у тапку у нього 3,35. Менше і дешевше. Дуже швидко визначимо переможця минулого відео. Це був келих келих і іншої форми можна придбати в магазині Міні-бар. Ціни дуже непогані, якщо що. Рухаємось далі. Балта Пінта. Це вже Хеввайцентр, пшеничне біле нефільтроване в німецькому стилі. В деяких джерелах пишуть, що тут використаний спосіб крезенінг. Чи крезенінг це коли в готове пиво додають ще свіжий солод для повторної ферментації. Для очищення, підвищення карбонізації і таке інше. Щось на кшталт бельгійського доброжування в пляшці. Склад стандартний: 12% початкова щільність, 5% алкоголю, гіркота не вказана. Знову дегустаційну дозу. Пінна шапка нормальна, колір. Ну, трішечки, мені здається, до Вайціна не дотягує, він все-таки схожий на якийсь колір бланша. Що в нас з ароматом? За ароматом, ароматом схоже, на Вайцен. Таке трішки бананом віддає, трішки водянистим бананом такий Вайцин на мінімалках по запаху. Знімаємо пробу. Так, це Вайцен. Але Вайцен не ідеальний. Вайцен на мінімалках. Дякую, що не солодкий. Є невеличка кислинка, невеличка гірчинка, але він водянистий. Освіжаюче, воно питке. До тої планки, яку задають німецькі вайцини, воно все-таки не дотягує. У магазині Міні-бар воно коштує 44,36, а рейтинг у нього 3,4. Балтійський портер, дизайн банки у стилі смаки світу. Тут у нас є мапа. З країнами Балтії, Латвія, Литва, Естонія є інфографіка, з якою ми дізнаємось, що 14,2% початкова щільність, 6% алкоголю, 25 IBU. Склад десь, мабуть, тут теж вказано. Вода, солод ячмінний, солод ячмінний карамельний, фруктозно глюкозний сироп, все як ми любимо. Ячмінь смажений, блідий, солодовий, хміль. Що таке взагалі Балтійський портер? Кажуть, в країнах Балтії дуже був популярний британський імперський стаут. Імпортний, а значить дорогий. Місцеві пивовари адаптували його рецепт до своїх умов і вийшов цілковито новий сорт, який назвали Балтійський портер. А цікавий тут момент в тому, що це лагер. Так, для перектування Балтійського портера використовується дріжджі низового бродіння. Лагерні дріжджі, отже, це портер лагер. Кажуть, що це єдине в світі таке пиво. Цей рецепт Вульфа Сингельман відродив зовсім недавно, в 2019 році. Працюємо по схемі. Фольга. Для цього пива я взяв ось цей келих. Він називається стаут, а отже стаут, отже портер. Хоча він лагер, щось таке. Трішки більше його налью. Мені дуже багато про нього розповідали, але я ніколи його не куштував. Що ми бачимо в цього портера? Там, в нього є трішки така кремова пінка. Колір непрозорий, як я люблю, такий трішки червонуватий. Кажуть, пишуть на сайті в них червоне дерево. Ну, мені здається, так. Що в нього за ароматом? Цікавий смак, щось таке, якийсь. Копчені сушені фрукти, щось таке м'яке, гладке в запаху, ну немає нічого такого різкого. О, знімаємо пробу. Чесно кажучи, я очікував більш насичений смак. Тут є якийсь такий мікс ароматів, запахів, але він недостатньо інтенсивний і розгадати їх дуже важко. Щось таке, я ж кажу, копчене, карамельне, щось таке є. Цікавий посмак. Як писали, що він трішечки солодковатий, мабуть, так, мабуть, трішечки солодковатий. Він не занадто солодкий, все нормально, він не притерний зовсім. Трішки водянистий, він, недостатньо мені його якоїсь насиченості, якоїсь такої повноти смаку. Є в нього такі. Копчені приємні смачні нотки. Це смачний такий напій. Ну, мабуть, це такий глюкозно-фруктозний сироп, чи як він там називається, робить свою справу, дає йому якогось такого кондитерського смаку. В цілому, непогано. Я думаю, якщо випити цю пінту, 6%, можна так-от смачненько накидатись, і все буде норм, якщо є така задача. Цікавий напій, але не ідеальний. Скажем так. Купчена карамель щось що, що, що таке. Посмак дуже приємний. Ну, Такий собі напій, він зірок не е, хватає, але дуже нормально. Дуже нормально. В магазині Міні-Бар цей портер коштує 52 гривні, а рейтинг на антаб в нього 3,48. Це мій келих, я з нього п'ю, цей келих ми вже розіграли, а в мене є ще один келих, який ми розіграємо сьогодні в коментах під цим. Відео. Щоб його виграти, потрібно підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, написати осмислений комент словами, а не тільки смайлами. Переможцями голосимо наступного разу. Всі подробиці в описі під цим відео. Далі у нас апа. На мапі ми бачимо, де у нас мапа. Бачимо у нас кінгуру, качка Дзьоб, Страуси. Тобто, це у нас Австралія. Австраліан. Австралійський блідий ель». Це теж у нас смаки світу. Є у нас інфографіка, яка підказує, що тут 11,5 початкова щільність 5 алкоголя, 25 IBU. Склад вода, солод ячмінний, солод ячмінний карамельний, хміль. Про хмелі, що тут використовуються, теж вказано на банці, а виробник додає, що їх використання лімітоване. Але це пиво не справляє враження лімітки. Відкриваємо. Пива сьогодні багато і в мене всі келихи з холодильника. Так, апа щось в мене нагрілося. Пінна шапка є, колір жовтуватий, трішки непрозорий. Запах. Інтенсивний, хмілевий, хвойний. Знімаємо пробу. Ну, відчувається хмілова підтримка, але пиво достатньо питке. Навіть трішечки солодковате, трішечки водянисте. В цілому, теж воно таке якесь невиразне. Хоча підтримка хмилова дуже така потужна. Теж можна сказати, що це якась. Апа на мінімалках такого нічого яскравого, таке достатньо рівне, спокійне пиво. Для тих, хто любить, звичайно, з такою інтенсивною гірчинкою. Я таке люблю. Але для мене воно занадто спокійне. Можливо, воно дійсно в мене трішечки тут нагрілось. Це пиво в магазині Мінібар коштує 49 з копійками гривень, а рейтинг на «Антаб» в нього 3,31. Небагато. Але що я вам скажу? Якщо це пиво купувати окремо, добре охолодити і ні з чим не порівнювати, то воно теж нормально заходить. Перевірено. А на десерт у нас ІПА. Вона має нейтралізувати своєю гіркотою все, що я пив сьогодні до цих пір. Це у нас ІПА індія Ale. індійський блідий ель. Якщо ми подивимось на мапу, то ми побачимо тут Індію. А якщо придивимось уважно, то побачимо літак, який скидає туди пиво колоністам, я так розумію. І щоб пиво не псувалося за довгий час доставки, до нього додавали додатковий хміль, який є природним консервантом. Це теж серія смаки світу, отже, у нас є інфографіка, яка нам показує, що тут 14,4 початкова щільність, 6% алкоголю, 46 IBU. Я ж казав, має все перебити. Склад звичайний, а про використані хмелі теж написано на банці. Маючи добрий зір, можна почитати. Знову виробник зазначає, що деякі хмелі досить проблематично придбати, і тому це теж своєрідна лімітка. Знову все по схемі: знімаємо фольгу. Відкриваємо банку. Тут я вже і келих охолодив, і трішки охолодив саму, саме пиво. Вже мені, вже мені подобається цей колір. Насичений бурштиновий, можна сказати, колір балтійського бурштину. Е, дуже апетитно виглядає і є пінна шапка, вона трішки тримається. Що у нас по аромату? Інтенсивний хміловий хвойний аромат, все як має бути. Знімаємо пробу. 46 IBU. Дуже така потужна хмілова підтримка, але пиво п'ється з насолодою. Дуже мені легко заходить. Відчувається ледь-ледь відчутна така солодкавість у посмаку. Гірчинка, до речі, дуже швидко розчиняється, і ви відчуваєте такий насичений смак бадьоричого пива. Мені таке пиво подобається, мені IPA завжди подобалось. І цей варіант дуже непоганий. Ще ковточок. Не можу сказати, що воно ідеальне, крафтова ІПА буде трішки цікавіша, але це така питка нормальна ІПА. Так, Гірчинка все-таки в посмаку трішки зостається. В магазині міні-бар це пиво коштує 49 з копійками гривень за баночку. А рейтинг на ТАП 3.32. Я поставлю більше. Ну що, як вам цей Балтійський марафон? Напишіть в коментах. А ми потихеньку переходимо до нашого притягнутого вуха рейтингу. Знову будемо порівнювати тролейбуси та оселеці. Я, коли готувався до відео, мені здавалось, що все буде просто. Я собі вже так е швиденько розкидав, що так у мене буде. Е, ніякі пшенички, в мене буде портер, в мене буде Апа і ІПА, і все зрозуміло, зрозуміло, що на першому місці. А зараз я вам скажу, що ні. Е, достатньо такі важкувата задача, тому що це пиво майже все, вони, ну, воно достатньо рівне, таке по-Балтійському, воно таке стримане. Е, немає такого якогось фурору-смаку, якогось такого фестивалю. І не можна сказати, що воно геть-ніяке, таке, як там буває, наприклад. Не, не буду наводити приклади, буває таке ніяке пиво, яке називається там Іпа, чи чи якось, чи Портер, чи, а, а воно ніяке. Про це пиво не можна сказати, що воно ніяке, але потрібно все-таки якийсь рейтинг. Ну, Останнє місце я можу сказати чітко, що це оцей блонд. Він і по ціні останні місці, і рейтинг в нього не сильно високий у тапку, і за смаком він не такий цікавий, інтенсивний. Можливо, можливо і за того, що тут 4,5 алкоголю це найлегше пиво на сьогодні, найлегше, найдешевше. І тут немає фруктозно-мальтозного сиропу, тільки звичайний цукровий сироп може бути. Не знаю, це, ну, це пиво таке, найслабіше на сьогодні, але його можна пити за 36 гривень, як воно коштує в магазині міні-бар, дуже норм. Звісно, я його бачив і дорожче. От дорожче за нього платити не варто. А от 36, мені здається, така нормальна ціна. Якщо ще мінус 10%, які дає промокод. Взагалі дуже добре. Так, а що тут думати далі? Отак, як воно стоїть. Далі у нас бланк, все зрозуміло. Бланк кращий за Блонд. Але це і це Бельгія, а мені більше подобається Німеччина. Тому далі у нас ось цей Балта Пінта. Е, ну, я ще ковточок цього пива візьму, може я не, не прав. Ні, такий вайце на мінімалках. Є кислинка, є герчинка, можна жити, можна пити. Так, заслужене третє місце ззаду. Далі, мабуть, мій бах. Е, е, потрібно було апу більше остудити. Е, я далі думаю, все-таки поставити Апу, а портер поставити на друге місце. Третє місце АПа, портер друге місце. Поясню. Апа все-таки трішки водяниста. Буває, ПЛІ і більш насичені, більш цікаві. А от портер, він цікавий, ну він цікавий, він взагалі цікавий. Це цікаве пиво, і мені здається, у Вольфа Сінгельман воно вийшло непогано. Оцей Балтійський портер, навіть незважаючи на те, що там теж є сиропи, він непоганий. Він непоганий, він цікавий, в нього 6% алкоголю, він смачний. А, ну, мені здається, він заслуговує, він заслуговує друге місце. Перше місце IPA. Звичайний, як звичайний IPA від Вольфас Інгільман. Це така Іпа на мінімалка. Знову таки, якщо відштовхуватись від ціни за 49 гривень, Дуже нормальна ІПА. А якщо по акції, а якщо мінус 10% взагалі топ. Тому що нормальну крафтову ІПУ менше, ніж за 80 гривень за літр на розлив, ви не купите. І то це буде така на мінімалках. таку, щоб пошукати потрібно. А взагалі ІПА коштує дорожче. Ось такий притягнутий за вуха, зовсім не об'єктивний, мій. Рейтинг. Я опирався на те, наскільки це пиво сьогодні мені заходить в цей день, в цей час, під цей настрій. Це абсолютно мій емоційний рейтинг. Звісно, що в мене є якісь знання, якісь досвід, якісь мої смаки, але це мій вибір. Ну а про ваш вибір, ви як завжди напишете в коментах. Круті коменти ви писати вмієте. Я неодноразово це перевіряв. Я їх завжди читаю з задоволенням. Деякі навіть видаляю, таке теж буває, але у кожного свої смаки. Чекаю від вас на фідбек, шануйте себе, обирайте тільки якісні напої, не пийте все підряд, як я це роблю в відосах. З вас лайк, комент, підписка. До зустрічі наступної певної п'ятниці.